Вітаємо! Сьогодні спробуємо розібратися в дуже напруженій ситуації навколо Ірану. Маємо різні джерела – і ЗМІ, і експертів, і аналітику. Ну і головне питання – чи справді Трамп може віддати наказ про удар по іранських ядерних об'єктах, особливо зараз на тлі цієї ескалації з Ізраїлем? Хочемо глянути на деталі, ну і, звісно, подумати про наслідки. А перед цим така, знаєте, цікавинка. Хтось помітив, що біля Пентагону різко зросли замовлення піци якраз перед ізраїльськими ударами.
Ага, є така теорія. Мовляв, під час криз там всі працюють до ночі, от і замовляють їжу.
Ну, чи індикатор це, чи просто збіг, хто зна. Але давайте до серйозніших речей. Отже, яка позиція Штатів зараз? Бо джерела, ну, наприклад, Axios, C N N, пишуть, що Білий дім справді розглядає військовий варіант. Дуже серйозно.
Так, і особливий наголос схоже на Фордо, цей підземний завод.
Саме так, Фордо – найбільш захищений об'єкт, кажуть. І це питання, за даними ЗМІ, обговорювали в ситуаційній кімнаті сімнадцятого червня. Трамп навіть раніше поїхав з саміту Джі сім заради цього.
Ммм, так. І The Times of Israel додає, що він це обговорював із Нетаньягу, з прем'єром Ізраїлю.
Тобто розмови на найвищому рівні.
Абсолютно. І риторика ж, бачите, як загострилася. Трамп вимагає безумовної капітуляції від Ірану. Навіть персональні погрози лунають. Аятолі Хаменеї.
Ну, там з обмовкою, здається, легка мішень, але поки що не чіпатимуть.
Саме так, поки що. Але сама заява про відповідь, на рівнях яких ще не було, це теж, знаєте, дуже промовисто.
І віцепрезидент Венс це підтвердив – політику недопущення ядерної зброї в Ірану.
Так, Джей Ді Венс чітко сказав, політика США не допустити появи ядерки в Ірану. Складається враження, що е, військове рішення стає все більш реальним. Хоча, звісно, формально двері для дипломатії лишають відкритими. Але лише якщо Іран піде на дуже серйозні поступки.
А на військовому рівні щось відбувається? Бо були повідомлення про літаки-заправники.
Так, є таке. Понад тридцять американських заправників перекидають у регіон.
Це для підтримки ізраїльських винищувачів, мабуть.
Дуже ймовірно. Для підтримки ударів, плюс додаткові винищувачі еф шістнадцять, еф двадцять два, еф тридцять п'ять.
Тобто і стелси теж.
Зрозуміло. Ті, що П П О можуть долати. І кораблі ПРО, можливо.
І кораблі ПРО, так.
Для захисту своїх сил та союзників від можливої відповіді Ірану. Це все разом, ну, деякі аналітики, от Пальчевський згадується, кажуть, що мирні заяви Трампа раніше – це, Міг бути такий собі блеф, прикриття для підготовки.
Цікаво. Тобто формально США дистанціюються, але...
Але фактично, схоже, беруть участь. От Загородній, наприклад, вказує, що США надали Ізраїлю спеціальні бомби, якраз для підземних об'єктів.
Тобто не просто спостерігають.
Виглядає, що ні. А ізраїльські посадовці, знову ж таки, за даними Axios, вважають, що Трамп може віддати наказ про удар от буквально днями.
При тому, що Ізраїль вже діяв. Операція «Левове плем'я».
Так, вони завдали ударів по військових об'єктах, по ядерних, біля Натанзу, кажуть, мали дані про іранський план знищення Ізраїлю. Схоже на такий, знаєте, скоординований тиск.
Добре, а якщо такий удар США таки відбудеться, наскільки він може бути ефективним? Чи зупинить він іранську ядерну програму?
Ну, тут експерти сходяться на думці, що повністю знищити програму лише авіаударами навряд чи. Особливо такі об'єкти, як Фордо. Підземні, дуже захищені.
Тобто це не вирішить проблему остаточно?
Остаточно навряд. Але суттєво уповільнити, зруйнувати ключові елементи цілком можливо. Розумієте, Ірану ж потрібні не тільки матеріали, а й випробування, мініатюризація боєзаряду – це все час і технології.
А що з радіаційною небезпекою? Часто про це питають.
Радіобіолог Паренюк вважає, що якщо удари не будуть по діючих реакторах АЕС, то ризик масштабного забруднення, як у Чорнобилі, низький. Локальне забруднення – так, можливо. Але для України, враховуючи вітри, навряд чи буде загроза.
Тобто оцінки ефективності удару різняться.
Так, звісно. Багато залежить від того, наскільки програма централізована і вразлива насправді.
І варто згадати ширший контекст. Це ж не сьогодні почалося. Десятиліття конфронтації США та Ірану.
Точно. Вихід Трампа з ядерної угоди дві тисячі п'ятнадцятого року. Тієї самої, що мала б стримувати програму.
І після цього Іран почав нарощувати збагачення урану. Кажуть, майже до збройового рівня.
Саме так. Іран хоч і ослаблений санкціями, ізольований, але ядерна програма – це їхній головний козир, їхня страховка.
І тут з'являються вже зовсім цікаві гіпотези. От Нью-Йорк Пост, той же Пальчевський пишуть, чи не намагаються США зараз розірвати зв'язок Москва-Тегеран?
Є така версія. Мовляв, запропонувати Кремлю якусь угоду по Україні в обмін на те, щоб Росія припинила підтримувати Іран.
Це була б дуже складна гра,
Дуже. І для України тут все неоднозначно. Велика війна на Близькому Сході – це, звісно, погано. Відверне увагу, ресурси.
але послаблення осі Москва-Тегеран.
А от це могло б бути корисним. Наприклад, менше іранських дронів для Росії. Але експерти, от Портніков, Семиволос, вони досить скептичні щодо швидкого дипломатичного прориву. Кажуть, і Іран, і Росія – майстри затягувати час.
Чи буде пряме втручання США, чи продовжаться дії Ізраїлю, чи все ж спробують дотиснути дипломатично, але під загрозою сили?
І будь-який сценарій матиме серйозні наслідки для регіону, для глобальної безпеки, ну і, звісно, потенційно для України.
І наостанок, така думка для роздумів. От на тлі всіх цих заяв, військових рухів, історії конфлікту, які невидимі переговори чи, можливо, якісь стратегічні розрахунки можуть відбуватися за лаштунками, можливо, за участю інших гравців, і як все це може раптом змінити картину? Дякуємо, що були з нами.